Це 2020 рік, що починається з шалених пожеж в Австралії і змінює історію людства пандемією коронавірусу. А в Україні падає літак з курсантами, а поліцейські з Кагарлика стають відомими на всю країну. 8 січня під час зльоту в аеропорті Тегерану вибухає і падає український Боїнг. Через кілька днів заперечень офіційна влада Ірану визнає, їхні військові переплутали літак МАУ з ворожим об'єктом і запустили в нього зенітну ракету. 176 людей з 6 країн загинули. 19 січня в Борисполі зустрічають тіла 11 загиблих українців. Всі вони були членами екіпажу, молоді та красиві, їм ще б жити і жити. Але передавши Україні тіла жертв свого ракетного нападу, Іран категорично відмовляється передавати головний доказ – чорні скриньки збитого літака. 21 травня 2021 року суд канадської провінції Онтаріо визнає, збиття авіалайнера МАУ було навмисним терористичним актом. А 7 червня Іран офіційно повідомив про початок виплат компенсації родинам загиблих. Всі вони отримують по 150 тисяч доларів. Початок року. Світ лякають новини з Китаю і невідома хвороба COVID-19. У січні в ізоляцію опиняється місто Ухань. Саме там були зафіксовані перші випадки. У Всесвітній організації охорони здоров'я заявляють, якщо хвороба буде розповсюджуватися такими темпами, в ізоляції можуть опинитися усі країни. Забрати українських громадян з охопленого коронавірусом Уханя – свята справа. Але, будь ласка, розміщуйте їх десь якомога далі від нас. Принаймні так була налаштована частина українців, яких запитували, чи готові вони прихистити евакуйованих людей. Уханські біженці викликають в Україні паніку. В українських містах і селах, де є санаторії, починаються акції протесту. На дорогах навіть починають будувати блокпости і барикади. 20 лютого уряд нарешті визначається, 94 людей триматимуть в карантині в селищі Нові Санжари на Полтавщині. Та налякані місцеві перекривають дороги, а у вікна автобусів летять камені. Вже наступного дня люди заспокояться, але жахливу зустріч покажуть по більшості світових телеканалів. Потім стане відомо, в різних точках України паніку сіяла організована група провокаторів. 11 березня 2020-го Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно називає коронавірус COVID-19 пандемією загальносвітового масштабу.
Хвороба вийшла за межі Китаю. Одна за одною країни зачиняють свої кордони і оголошують карантин. Людям забороняють виходити з домівок, кадри з лікарень та інформація про кількість хворих і померлих приголомшують. Маски і дезінфектори стають нормою життя. Усі масові заходи будуть скасовані. Зокрема, вперше в історії доводиться перенести Олімпійські ігри з 2020 на 2021 рік. Зима без снігу та рання весна роблять ліси сухими, як сірник. 4 квітня спалахують велетенські лісові пожежі в Чорнобильській зоні та на Житомирщині. Вогонь впритул наближається до споруд атомної станції та знищує третину туристичних об'єктів в зоні. Подекуди полум'я знищує цілі села. Така велетенська площа пожежі свідчить, спалахнула одразу в десятках місць. Поліція підозрює, тут могли попрацювати диверсанти. Якщо пожежі вчасно не погасити, ліс вигорить повністю. Тому в Чорнобиль їдуть пожежні з усієї України. Титанічними зусиллями, а іноді і ризиком для життя вогонь вдається зупинити. Протигаз, гумові кийки та багаторазові зґвалтування. 24 травня 2020-го в Кагарлику на Київщині поліцейські влаштували в райвідділку справжнє гестапо. Двоє правоохоронців протягом 9 годин катують і гвалтують жінку, яку вони викликали в якості свідка.
Прив'язували до стула. Я і плакала, і просилася.
В іншому кабінеті б'ють та погрожують зґвалтувати чоловіка, якого нібито підозрюють в крадіжці. Потім з'ясують, про методи слідства власних підлеглих начальник відділку в Кагарлику знав і не вживав жодних заходів. Обох копів одразу затримують. Звісно, вони все відкидають. Пізніше ДБР починає розслідувати інші випадки насильства в поліції Кагарлика. А справу в суді слухають в закритому режимі, там надто багато страшних подробиць. 25 вересня 2020-го на Харківщині падає та спалахує літак з курсантами. Старий Ан-26 цього дня здійснює вже шостий навчальний рейс поспіль. Таким чином, кожен з курсантів Харківського університету повітряних сил мав змогу сісти в крісло другого пілота і отримати досвід керування літаком. Та вони не встигають. Вже на третій хвилині після зльоту екіпаж повідомляє про аварію одного з двигунів. І вже через 7 хвилин літак врізається в землю поблизу автодороги Харків-Київ, ледь не зачепивши автомобілі, що проїжджали по ній. В цій страшній аварії загинуло 26 людей, 19 курсантів та 7 членів екіпажу. Один з курсантів дивом залишається живим. Розслідування доведе, в аварії винні співробітники вишу, які систематично порушували правила польотів. А екіпаж літака не мав досвіду аварійної посадки в складних ситуаціях.
4 листопада в Україну після 3 років ув'язнення в Італії повертається нацгвардієць Віталій Марків. Військовослужбовця, в якого було подвійне громадянство Італії і України, затримали в Болонії в 2017-му та звинуватили у вбивстві італійського журналіста неподалік Слов'янська. Фотожурналіст Андреа Роккеллі загинув під мінометним обстрілом в 2014-му, а Марків, на думку обвинувачення, спровокував цей мінометний вогонь. У 2019-му італійський суд вирішує, Віталій Марків винен і має бути засуджений до 24 років позбавлення волі. Утім, вже за рік апеляція повністю відміняє вирок суду першої інстанції. Марків ні в чому не винен. 2020-й запам'ятався і масштабними протестами. Білорусь постала проти диктатора Лукашенка. В США мільйони людей виходять на вулиці проти вбивства темношкірого Джорджа Флойда. І рух Black Lives Matter охоплює країну. А ще Сполучені Штати розділяються між двома кандидатами. Результати президентських виборів 20-го з нетерпінням чекає весь світ. Це вибори з найбільшою явкою за останні 120 років. Після підрахунку голосів стане відомо, в Білому домі з'являється новий господар. Але входини він відсвяткує лише за 2 місяці. І це вже буде 2021.